Це кадри дворічної давнини з програми Т В п'ять «Територія можливостей». У січні дві тисячі сімнадцятого року ми спробували дослідити міський ринок пасажирських перевезень. І тоді у нас була наступна інформація. Заменить маршрутные такси на автобусы большой вместимости у нас планируют в течение трех лет. Уже в две тысячи двадцатом году центральный проспект города может выглядеть так. Два роки по тому автобусів великої місткості в Запоріжжі дійсно побільшало. Втім, чи єдина це зміна у павутині міського громадського транспорту протягом останнього часу? Давайте дізнаємось. Найбільш помітними є зміни в парку комунального транспорту. Ці новенькі мази зібрані в Білорусі, шестилітровий дизельний двигун та сучасна трансмісія. Їх місто придбає на умовах фінансового лізингу. Окрім екологічного стандарту Євро п'ять, ці автобуси у порівнянні з маршрутками значно комфортніші та користуються чималим попитом серед пасажирів.
Очень рада, что мы людьми себя почувствовали.
Поки комунальний транспорт змінюється практично на очах, приватні перевізники переходити на великі автобуси не поспішають. А це, до речі, передбачено їхньою ж інвестиційною програмою. Загалом, станом на сьогодні в Запоріжжі курсує більше п'ятдесяти нових великих автобусів. Окрім впровадження нових автобусів, відкриваються і нові маршрути.
З лютого заплановано, це у нас Нікопольський поворот, Майдан Університетський. Номер буде йому, вже йому присвоєний номер тридцять дев'ятий. І у нас сімдесят восьмий буде, це Сімферопольське шосе, будинок культури «Залк». І третім етапом з третього березня у нас буде е, фінальна четвертий південний, тобто Заводський район.
Проте це в теорії, а як на практиці? Зокрема, відкриття маршруту номер тридцять дев'ять. Його запровадили не у лютому, як планувалось, а наприкінці січня. Тому це завдання управління транспорту міськради виконало. Маршрутів у Запоріжжі більше. Лише протягом останніх двох років в місті відкрито шість нових маршрутів, на яких курсують автобуси великої місткості.
Загалом це наступні маршрути: номер сімнадцять – Арматурний завод, вокзал Запоріжжя перше. Номер вісімнадцять – четвертий південний мікрорайон, Бородинський мікрорайон. Номер п'ятдесят дев'ять – вулиця Чумаченка, Набережна. Номер сімдесят два – Шевченківський район, Бородинський ринок. Та номер тридцять вісім – Б К «Залк», Хортицький район.
Серед останніх маршрут номер тридцять дев'ять, який з'єднує центр міста і Хортицький район. А дізнатись більш детальну інформацію про кожен маршрут можна просто за допомогою смартфону. Запорізькі спеціалісти розробили спеціальний мобільний додаток «Дозор Сіті», який у режимі онлайн відслідковує кожен муніципальний транспорт.
Короче, за нами идет видеонаблюдение, как бы. Знаю, где расположен трамвай, где он находится.
На транспортное средство устанавливается джи пи эс-оборудование и отслеживается его нахождение в городе, в какой точке города он находится. Потом эти данные передаются нам, диспетчеру. Диспетчер видит на карте, где какой транспорт находится, и может мониторить соответствие с графиком движения транспорта э, скоростные режимы контролировать.
Окрім маршруту, за допомогою додатку можна дізнатися час прибуття на зупинку. Працює він уже більше місяця. Поки що до нього підключені трамваї, тролейбуси та автобуси ка пе «Запоріжелектротранс». Загалом джі пі ес-трекерами обладнані сто вісімдесят комунальних транспортних засобів. Втім, незабаром додадуть і маршрутні таксі.
В программе мы видим расположение всех транспортных средств в городе. Можем рассмотреть определенные маршруты, отфильтровать определенные транспортные средства. На данный момент видно номер транспортного средства и направление его движения.
Інше питання – вартість проїзду. Наприкінці жовтня, згідно з розпорядженням виконкому міськради, її підвищили у середньому на дві гривні. Причина, за словами перевізників, збільшення вартості пального. Ціна трималась майже три місяці. В середині січня її знизили на одну гривню.
Ну, я пользуюсь маршрутками достаточно часто. Я считаю, что цены сейчас оправданные, так как семь гривен было достаточно много, и в неделю выходило много денег только на маршрутку.
Вартість паливно-мастильних матеріалів знизилась. Це вплинуло і на вартість проїзду в громадському транспорті.
На жаль, ми не впливаємо на ринок якраз паливо-мастильних матеріалів. Якщо там у нас електроенергія фіксується якимись регуляторними актами, то паливо-мастильної в країні. Тому будемо дивитися, якщо буде опять перепади, то будемо збільшувати. Якщо ні, будемо працювати в тому ж режимі. Тобто ніякої там, знаєте, немає в цьому ні паніки, ні якоїсь хитрощі, все закономірно, все. Я думаю, що містяни будуть задоволені цим рішенням.
Втім, деякі питання й досі залишаються відкритими, зокрема курсування Запоріжжям електробусів. Відповідну інформацію озвучили представники ка пе «Запоріжелектротранс» на одній з вересневих прес-конференцій.
Запоріжжя виграло європейський транш на придбання двадцяти електробусів. Це дозволить відкрити нові маршрути без прокладання дорогої контактної мережі. Зараз підготовлені технічні завдання, обирається модельний ряд та технічні характеристики нових машин.
По суті, електробус – це тролейбус з автономним ходом, який може курсувати без контактної мережі. Тому серед ймовірних маршрут через острів Хортиця. До речі, поновлення тролейбусного сполучення через острів порушувалось на останній сесії міськради.
Так думаю, в цей час, коли у нас і так на мостах Преображенського, да, є не дуже такі, скажімо, процеси, які проходять із тим транспортом чи з цими пробками, якщо ми туди ще зараз запхнемо, мабуть, якийсь тролейбус, то може воно зараз не на часі розглядати. Але е, сполучення Хортиці, скажімо так, я доручення таке дав, розглянути може з правого берега на цей час через арочний міст, ви зрозуміли мене, да? І на Хортицю далі який-то замкнутий маршрут подивитися.
З'єднати центральну частину Запоріжжя з Хортицею та правим берегом покликані не лише нові маршрути та новий для міста екологічний вид громадського транспорту. Як то кажуть, було де їздити. В цьому виконується п'ятнадцять років з початку будівництва нових мостів. Востаннє тут тривали роботи ще у квітні дві тисячі сімнадцятого. Втім, зараз тут ані робочих, ані виконробів.
Мости, які теоретично могли б вирішити проблему з транспортним забезпеченням двох берегів Дніпра, самі стали проблемою. За п'ятнадцять років чого тільки не було. Змінювались підрядники, коригувались проекти, кілька разів відновлювались та знову зупинялись роботи.
Наприкінці грудня на офіційному сайті служби автомобільних доріг в Запорізькій області було опубліковано наступний документ. Договір про закупівлю залишку робіт з коригування стадії проєкту об'єкту будівництва автотранспортної магістралі через річку Дніпро в місті Запоріжжя. Ціна договору з П Д В п'ятдесят три мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Термін виконання робіт з двадцять другого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого по тридцять перше десяте дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Тобто до кінця жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року підрядник має зібрати дані для проєктування, погодити документацію, отримати технічні умови інженерного забезпечення та замовити експертизу проєкту. Іншими словами, до кінця жовтня триватимуть роботи з коригування проєкту будівництва. На жаль, це не означає поновлення будівництва. Для порівняння, восени минулого року у Китаї побудували найдовший міст у світі. Його довжина п'ятдесят п'ять кілометрів. Помпезно, ефектно та чи ефективно. Ми спробували підрахувати, у скільки б обійшлось зведення мостових переходів через Дніпро у Запоріжжі, якби його будували спеціалісти з Далекого Сходу.
Враховуючи довжину китайського мосту у п'ятдесят п'ять кілометрів та загальну вартість у майже двадцять мільярдів доларів, можна порахувати вартість одного кілометру мосту. Вона становить триста шістдесят три мільйони доларів. Тобто загальна вартість проекту нових запорізьких мостів разом із шосе, під'їздами та розв'язками склала більше трьох з половиною мільярдів доларів, а це більше ста мільярдів гривень. Сума непідйомна. Щоправда, китайський проект передбачав створення також підводного тунелю та трьох штучних островів. Загальна тривалість робіт у них склала дев'ять років. При цьому міст може витримати землетрус магнітудою у вісім балів, а термін його експлуатації становить сто двадцять років.
Але повернемось до реалій. Саме від цих мостів напряму залежить стан іншого автомобільного переходу через Дніпро, проїжджої частини греблі Дніпрогес, стан дорожнього полотна якої наразі далекий від ідеального.
Две с половиной тысячи это проектировалась максимальная пропускная способность, то сейчас в час. То мы сейчас видим, э, это три шестьсот в час. При строительстве была нагрузка допустима тридцать тонн э, и скорость сорок километров в связи с состоянием автодороги. Мы видим сейчас, что на ось получается гораздо больше нагрузки. Вот машины ездят, вот, например, Кобальт семьдесят тонн и более.
А усунення цієї проблеми, проведення повного капітального ремонту можливе лише за умови абсолютного перекриття руху греблею.
Мы э, должны перекрыть автодорожную часть полностью, э, снять э, полотно, выполнить согласно проекта э, чистку всех металлоконструкций, пескоструить, нанесение, нанесение специальных покрытий, эпоксидных и других, э, укладка э, по технологии э, асфальтобетонного покрытия.
И это все делается без транспорта. С транспортом это просто не, не, невозможно делать, потому что как можно сделать на одной полосе, когда это надо э, все буквально э, доводить до первоздан, первозданного состояния.
Але поки що це неможливо. Відомо, що зараз через греблю проїжджає більше трьох тисяч авто щогодини. Якщо проїзд тут закриють, увесь цей потік автотранспорту поїде через мости Преображенського, стан яких також далекий від ідеального.
Мосты Преображенского, это мосты Преображенские, асфальтное покрытие находится на балансе города. Ну, вот так когда-то было принято решение, то за дорожное покрытие отвечает город. Есть проблематика по мостам Преображенского, это так называемые деформационные швы, которые от нагрузок, от тех же самых нагрузок э, разрушаются еженедельно. И в ночную смену работниками ИЛУАДа проводится частичное устранение этих аварийных ситуаций.
Дорожнє покриття на запорізьких мостах руйнується переважно через великовантажний транспорт. Але не варто забувати, що зведені вони у сімдесятих та навіть п'ятдесятих роках минулого сторіччя. А за цей час кількість автівок зросла у рази. Загалом транспортна павутина Запоріжжя, попри зміни, все ж має проблемні ділянки. Валерій Калетан, Олег Мовчанюк, Т В п'ять.